Вітаю вас! Дивимось партію Дональда Бріна проти Роберта Джеймса Фішера. Партія носить назву партії століття. Її так охрестили у тогочасній пресі і понеслось. Тепер так її називають у англійській традиції. Ну, комбінація, яку провів Фішер у цій партії, справді дуже гарна. Я сподіваюся, вона вам сподобається. Але стосовно того, що партія це століття, я думаю, що декілька партій можуть посперечатись з ним. Я наступного разу, коли на чемпіонаті світу буде вихідний, покажу свого претендента на свою партію, претендентку на звання найкращої партії століття, найгарнішої комбінації. Тим не менше. Дональд Брин починає партію ходом кінь F3. Дещо про суперників, тобто гравець, який грав білими, він був сильним міжнародним майстром, чемпіоном Сполучених Штатів, багато разів виступав за збірну своєї команди на шахових олімпіадах. Ну, а Роберт Джеймс Фішер – це майбутній чемпіон світу, але на момент, коли він грав в цю партію, йому було 13 років усього. Кінь F6, C4, G6. Виводимо слона на G7, тобто поки що за центр не боремося, хочемо дозволити білим побудувати сильний центр, а потім його атакувати своїми фігурами. Коротка рокіровка слон F4, D5. Цей хід знаменує перехід у захист Грюнфельда. Ферзь B3, забрали, забрали, C6, пішак на E4, кінь D7. Такий скромний хід, разом з тим з ним все в порядку, тобто так ходити можна. Зараз просто частіше грають b5, ферзь b3, пішак а5, з ідеєю зіграти десь b4, атакуючи цього коня, щоб створювати тиск на пішака e4. Тим не менш, кінь d7 цілком нормально. Тура d1, кінь b6, напали на ферзя, і ферзь відійшов на c5. Дуже цікавий хід, виглядає трохи... Здається, що це неправильно, тому що здається, що поле c5 для ферзя вразливе, але там якісь можливі напади конем а4, Е4. Поки що ці поля під контролем білого коня, тому переживати немає за що, тому здається, що все окей. Хоча, як побачимо, можна було краще поле вибрати. Слон G4. Але насправді у білих було би все прекрасно, якби вони тут походили би, зіграли би слон Е2, але замість цього вони зіграли слон G5. Походили уже розвиненою фігурою без причини в дебюті. Ну, тобто ідея була всього ходу. Його ідея, що вони хочуть завадити чорним зіграти кінь Е7 з подальшим Е5, тобто кінь D7. Тепер на кінь D7 пішак на Е7 під боєм.
Ось, але, звичайно, головна проблема білих зараз це те, що король не рокірований. І от потрібно було грати слон Е2, робити коротку рокіровку. Це те, чим треба було зайнятися. Слон G5 помилка. І у чорних є всього єдиний хід, який веде до переваги. Але цей хід веде до переваги, і Фішер його знаходить. Кінь А4. Хід чудовий, починає гарну комбінацію. Ідея його в тому, перш за все, це поки що відволікання. Тобто хочемо, щоб білі забрали нашого коня на А4. Після цього пішак на Е4 беззахисний, подвійний удар на слона та ферзя. Ферзь має відходити. На п'ятій лінії немає жодного поля, яке не під контролем чорних фігур, тому треба відходити десь на С1, наприклад. І тепер після слон б'є F3 знищення захисту. Забрали тут, забрали тут. Ферзь А5 шах. У нас удар на короля, на коня, на слона. Ну і там якось захистяться. Якщо захистяться слоном, то забрали. Забрали. Чистий зайвий пішак і краща структура. Тому на А4 коня забирати не можна. Після кіня А4 білі зіграли ферзь А3, і це правильне рішення. Розмінялись тут. І ось тепер наступний сильний удар. Бірн, мабуть, вважав, що він неможливий. Кінь Е4. Здається, що це помилка, просто банально прогавили, тому що на Е7 зараз подвійний удар на ферзя і на туру, і білі можуть вигравати якість. Але після ферзь b6 виявилося, що якість не дуже то й треба забирати. Після слон б'є F8, слон б'є F8, ферзь під боєм. І коли він відходить, тут після кінь б'є c3, наприклад, не можна коня забрати, тому що слон b4 буде з зв'язкою і виграшем ферзя. Ну, а там, наприклад, після розміну ферзів, то у чорних не вистачає якості, так, але за якість є пішак, як мінімум. Окрім того, у них дуже активні усі фігури. Зараз у білих, крім того, тура під боєм, пішак на А2 під боєм. Ну і ще до всього цього король доволі слабкий. Тобто після слон b4 в короля виникають проблеми. В чорних тут абсолютна компенсація за якість і позиція з перевагою солідною. Тому повертаємось назад. На F8 забирати не можна, ферзь b6, на F8 забирати не можна. І зіграв тут слон c4. Правильний хід, треба виводити фігури і все-таки короля рятувати. Кінь c3. Комбінація продовжується. Ще один сильний хід з ідеєю, що якщо забирають коня, то чорні виграють цього слона, який тепер без захисту. Тура Е8, робимо зв'язку. Ну, а якщо білі будуть його захищати, у чорних завжди знайдеться можливість додатково напасти на зв'язану фігуру і таки його забрати. Більш слона немає як захищати, наступним ходом чи ферзем, чи турою його забирають.
Окей. Але замість того, щоб забирати коня, Бірн зіграв слон c5, і тепер ферзь під боєм. Чорні дали шах турою, король відійшов на f1. Єдиний хід, по суті. Але от тепер от проблема, тобто кінь під боєм і ферзь під боєм. І якось кінь b5 не працює. Тут відійти з ідеєю напасти на ворожого ферзя, тому що у білих знаходиться гарний хід слон f7, з ідеєю, що якщо король забирає, то білий ферзь з темпом, з шахом відходить від удару, а потім білі забирають ферзя чорних. Тому на слон f7 потрібно грати король h8, ну але там забрали ферзя, забрали ферзя, забрали туру, ну, виграли якість білі. І тут же достатньої компенсації у чорних немає за якість. Отже, є проблема. Але захищати ферзя тут Фішер і не збирався. Зіграв неймовірний гарний хід слон Е6. Бірн, звичайно, забрав ферзя. Але давайте подивимося швиденько, які варіанти були б, що він міг би ще зробити. Тобто, якщо тут забирати слона, наприклад, то слідує мат. Ферзь b5 шах, король g1. Ви знаєте цей мат? Знаєте цей матовий паттерн? Це англійською Smothered Mate називається. Я от не впевнений, як це українською правильно перекласти. Якщо у вас є ідеї, то підскажіть, будь ласка, у коментарях. Кінь Е2 шах, король F1 єдиний хід, кінь G3 шах, подвійний шах. Від подвійного шаху захиститись можна лише відійшовши королем. Король G1, і тепер жертва ферзя на F1. Короля запакували, і тепер кінь Е2 матуємо. Такий гарний мат міг би виникнути партії, якби забрали на Е6. Ну, а якщо забирають коня на c3, то у чорних є хід ферзем забрати на c5, користуючись цією зв'язкою, ну і у чорних позиційна перевага. Тобто у них і зайвий пішак, і все набагато краще з фігурами. Тобто проблема у білих велика з тим, як туру виводити. Ну, але принциповий, звичайно, головний варіант — це забрати на b6. І ось тут чорні віддали ферзя, але їх легкі фігури, ну, просто супер потужні тут. І подивіться просто, які удари вони наносять. Слон б'є c4 шах, король сюди, кінь Е2 шах, король F1, кінь D4 шах, король G1, кінь Е2 шах. Це комбінація, коли повторно повторяється один той самий шах, але потім фігура відходить на якесь інше поле, створюючи все нову і нову загрозу, називається млин. Доволі рідкісна комбінація у шахах, не так часто зустрічається, і ось тут Фішер її проводить. Більше об'єктів немає, що забирати. Грає кінь c3 з ідеєю забрати туру.
Король G1, тому що був шах. Забрали пішака, тепер ферзь під боєм. Ферзь B4 атакує слона. Кінь там захищений був, нагадаю. Тура А4 захищаємо слона. Ферзь б'є B6, забрали туру. H3, тому що потрібно десь королем відійти на H2, щоб відкрити туру для свою. Забрали тут. Ну і по суті вже, давайте ще декілька ходів, тут ще декілька трошки спростилась позиція. Зіграв тура Е1, розміняли тури ось тут. Розміняли тури, і ми бачимо, що за ферзя у чорних тура, два слони і три пішаки. Ну, це просто, просто абсолютно виграна позиція. Тобто комбінація призвела до матеріальних завоювань. Ну і Фішер дуже-дуже добре це все реалізує, взагалі не дає ніякого шансу. Слон d5, слон десь прицілюється до поля G2, кінь F3, кінь Е4, централізуємо фігури. Ферзь нападає на пішака, пішак b5, десь h4 хочемо створити якісь загрози королю, але h5. Просто ідеально розставив фігури, абсолютно кожна фігура, кожен пішачок захищений у чорних. Ферзю просто немає роботи, немає куди нападати, немає на кого нападати. Було зіграно кінь Е5, король G7, король відійшов від зв'язки, щоб слон міг відійти. Король G1, шах. І тепер після цього ходу король F1 вже слідує форсований мат. Кінь G3 шах, слон B4 шах, єдине поле це D1, слон B3 шах, єдине поле C1, слон, кінь Е2 шах, король сюди, кінь C3 шах, король C1 і тура C2 мат. Дуже, дуже гарна партія, гарна комбінація, яка почалась з ходу кінь А4, і яку треба було розрахувати і побачити ці всі неймовірні ходи надалі з включно жертвою ферзя. Дуже гарне творче досягнення Фішера. Ось, сподіваюсь, вам сподобалась партія. Ну і зустрінемось завтра, будемо продовжувати дивитися чемпіонат світу з шахів. До зустрічі!